Почалась зима, на вулиці холодно, і сьогодні будемо захищати наші орхідеї від переохолодження. Це стосується усіх кімнатних рослин. Сьогодні ми будемо робити утеплення підвіконня. Як зрозуміти, чи це вам треба? Піднесіть руку, перевірте температуру і чи не продувають у вас вікна. Якщо так, робимо утеплення з підручних матеріалів. У ідеалі це має бути пінопласт або поролон, але підійде те, що є вдома. Наприклад, товста тканина, якою можна закрити щілини, а зверху матеріал, який не пропускає воду. У мене це взагалі упаковка для букетів. Флористам привіт. Зверху на тканину, як варіант, ще покласти картон. Звичайно, це може виглядати не дуже естетично, але наша головна мета – це захистити рослини. До речі, скоро запуск мого супердетального курсу по догляду за орхідеями, який допоможе вам перестати викидати фаленопсиси після покупки і нарешті з ними подружитись. А після утеплення можемо спокійно поливати орхідеї, не хвилюючись, що вони замерзнуть і скинуть бутони. Хто питав, яка у мене температура на підвіконні, ось 19 градусів зранку.